Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи "Права справа", доєднується до нашого ефіру. З ним ми поговоримо про ситуацію на фронтах. Ну і, звичайно, приділимо Покровському напрямку увагу найбільшу. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, говоримо про Покровський напрямок. Ситуація там в динаміці і таке враження, що не на нашу користь. Чим це все закінчиться і чи вдасться нам і як довго стримувати ворога?
Буде залежати від багатьох факторів. Перший фактор – наскільки силам оборони України вдасться побудувати ешелоновану оборону. На жаль, змушено констатувати, що інженерно-фортифікаційні споруди, за які відповідала Донецька військово-цивільна адміністрація, вони по великому рахунку таки залишилися на папері. Покровський напрямок, що дає перевагу окупантам в моменті тактичного просування, це рівнинна місцевість. Відповідно, закріпитися на рівнині досить важко. Інші напрямки на Донецькому фронті – це все ж таки агломерація великих, середніх і малих міст. Тобто щільна міська забудова, де окупантам не вдається продавити оборону Збройних сил України. Натомість на Покровському є певні тактичні просування. Друге, швидкість просування окупантів буде залежати знов-таки від спроможності Сил оборони України, в першу чергу армійської ППО, протидіяти активному характеру застосування окупантами штурмової авіації. Це відповідна армійська і фронтова, які наносять удари фабами по позиції Збройних сил України. Ще раз підкреслюю, враховуючи ландшафт місцевості, це відповідно досить серйозні втрати для наших захисників, як в моменті особового складу, так і відповідно знищення бронетехніки. Ну і відповідно коефіцієнт вогневої переваги на користь окупантів. Незважаючи на те, що допрацювала відповідно чеська ініціатива, на жаль, коефіцієнт переваги 1 до 3 на користь окупантів. Тобто, умовно кажучи, на 3000 снарядів, які випускають окупанти по позиціях Збройних сил України, сили оборони можуть відповідати 1000. Але є й позитив. Є позитив в тому, що на цьому напрямку, як, до речі, і на інших силах оборони є суттєва перевага використання FPV-дронів, які, відповідно, і використовуються як основний засіб в моменті противаги російському просуванню. Це відзначають і самі окупанти. Щодо подальшого просування, давайте говорити, що за даними окупантів на даному напрямку є відповідна спроба взяти під контроль не тільки трасу 0504 Покровськ-Константинівка, там декілька логістичних складових, які забезпечують відповідно логістику Сил оборони України. Це підвезення БК, вивіз поранених, проведення ротації тощо. Не випадково найбільш запеклі бої ведуться в районі Гродівки і, відповідно, в районі Воздвиженки. Це останній населений пункт, який фактично прикриває шлях до траси 0504 в моменті безпосереднього встановлення контролю над цією трасою.
Пане Дмитре, на цьому напрямку, ну і за сьогодні, ну за минулу добу було більше 50 зіткнень. Тобто ворог зосередив там найбільший удар, так, наймасовіший?
Так, давайте говорити, це основний напрямок його просування. Причому мовиться не тільки про можливість взяти під контроль безпосередньо логістику Збройних сил України, як і можливість флангового охоплення позицій Збройних сил України, відповідно, вже на іншому напрямку. Мовиться про, відповідно, Часів-Ярський. Це можливість вийти фланг українського угрупування в район Константинівки. Це основний напрямок і, відповідно, після, ну, скажімо так, подій в Очеретина і захоплення Авдіївки, окупанти, використовуючи відповідно тактичні переваги, створили певну перевагу в живій силі, в засобах ураження в моменті просунення безпосередньо вглиб українських територій. Глибина просування, ну, за різними оцінками, з моменту захоплення Авдіївки від 25 до 27 кілометрів. Тому можемо говорити про те, що очікування, що окупанти візьмуть оперативну паузу, відповідно втрати в живій силі якимось чином змусять їх змінити тактику бойових дій, ні, на жаль, це не виправдалося. До речі, можу сказати, що з Покровського напрямку наразі перекинуто на Курський напрямок підрозділу 810-ї бригади морської піхоти. Це знов-таки чинник, який може спрацювати на користь Збройних сил України. Причому мовиться, що це найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які використовувалися саме в якості штурмових загонів. Крім цього, перекинуто і перший штурмовий загін колишнього ПВК «Вагнер» під керівництвом польового командира Ратибора, який наразі, відповідно, вже на Курському напрямку задіяний в моменті стримання українського напрямку. Це найбільш боєздатні підрозділи. Як бачимо, поступово, але росіяни змушені перекидати навіть з основного напрямку наступу найбільш боєздатні підрозділи на вирішення питання протидії українській операції безпосередньо на території Російської Федерації.
Отут, пане Дмитре, цікаво, чи що в пріоритеті для росіян – звільнення своєї землі чи окупація нашої?
Окупація нашої, давайте будемо реалістами. Відповідно, якщо наразі спробують зняти основні оперативні резерви з Покровського напрямку або зменшити темпи просування, відповідно, не вирішиться не питання звільнення, ну не звільнення, а, скажімо так, витіснення українського контингенту з Курської області, невідповідно завдання так званої спеціальної військової операції, а саме вихід на адмінкордони Донецької області. За оцінками саме російських спеціалістів, щоб витіснити український контингент з Курської області, знадобиться півроку, а більш реалістичні, скажімо, джерела називають навіть до року цей часовий проміжок. Тому варто говорити про те, що скоріше за все, все ж таки вони віддадуть перевагу Покровському напрямку.
Желанне, вже й до нього дісталися, вже таке, як його і проходять через все це, через залізничну цю дорогу. Пане Дмитре, на як довго вони здатні просуватися? Чи є в нас можливість їх спинити? Бо залізниця – це ж своєрідний там рельєф на місцевості, і його, мабуть, же важко обороняти, чи наступати на нього, обороняти якраз легко.
Ну, давайте говорити, що Генштаб Збройних сил України не підтверджує власне захоплення Желана, або більше того, останнє повідомлення Генштабу свідчить про те, що в районі Желана тривають важкі бої. А давайте дочекаємося офіційної інформації з боку, відповідно, Генерального штабу Збройних сил України, тоді вже будемо коментувати цю ситуацію. Так, використовується саме цей напрямок для подальшого просування. Це дає певні тактичні переваги, бо використовується, знов-таки, враховуючи ландшафт місцевості, ще раз підкреслю, степова місцевість, відповідно, що залізнична насип використовується як штучна перевага в моменті якраз можливості вогневого ураження позицій Збройних сил України.
Пане Дмитре, на цьому так чи інакше напрямку, але ж і Мирноград, він же так само вже недалеко, а далі ж уже Дніпропетровщина. Не хочеться говорити, але чи буде Путін потім зупиняти свої війська, якщо вони туди дійдуть?
Ну, забігати наперед не будемо, але основне завдання просування на Покровському напрямку – це якраз вихід на адмінкордони Донецької області. Це спробувати відрізати Збройні сили України від основних баз накопичення на території Дніпропетровської області. От тут саме цим і пов'язаний такий активний характер бойових дій. Але говорити про подальше просування в бік Дніпра я би не став. Власне, у російського командування, по-перше, немає достатньої кількості оперативних резервів для вирішення подібного характеру ситуації. По-друге, ситуація в Курській області буде для них серйозним викликом, в тому числі для внутрішніх питань безпосередньо в самій Російській Федерації, бо зростає невдоволення, зростає кількість так званих вимушених переселенців, яких наразі вже більше 100 тисяч, і зростає нерозуміння в Україні, в російському, перепрошую, суспільстві самих цілей і завдань так званої спеціальної військової операції на тлі подальших успіхів української армії безпосередньо вже на території самої Російської Федерації.
Пане Дмитре, якщо говорити ще про цей район, Нью-Йорк, яка ситуація там, ну і Торецьк на цьому плацдармі?
Дуже складна ситуація. Давайте говорити про важкі бої в районі Нью-Йорка. Є просування на цьому напрямку. Але основний момент, фенольний завод, він знаходиться під контролем Збройних сил України. І тут ще раз наполягаю, наголошую, окупанти використовують тактику створення штучних техногенних катастроф. Удари російської авіації в основному зосереджені по цьому хімічному підприємству. Виробництво фенола – це шкідливе підприємство. Наразі підприємство фактично зруйновано, плюс відповідно забруднення повітря, ну, воно перевищує всі допустимі норми. Використовується фактично фактор прихованої хімічної атаки на позиції Збройних сил України, відповідно цивільного населення, яке ще, на жаль, залишається і в Нью-Йорку. Ну і відповідно це, скажімо, шкідливе це облако йде в бік і Торецька. Оце досить серйозний виклик, який стоїть перед українською стороною. Чому не піднімається це питання на міжнародній арені? Ну, ми раз по разу його піднімаємо у вашому етері, наполягаючи на штучності власне тієї ситуації, яку створює Російська Федерація. Але, на жаль, офіційна влада чомусь з цього приводу мовчить.
Може, ще знають більше, а може, якби і, ну, справді замовчується. Пане Дмитре, наостанок, з яких іще напрямків і, можливо, якісь підрозділи забрав на себе Курськ?
Харківський, Запорізький і Херсонський, тобто передислоковують з допоміжних підрозділів напрямків фронту, перепрошую, які відповідно, ну, не дають загальної картини для російського медійного середовища. Тобто на харківському напрямку ситуація стабільна, Сили оборони України проводять успішний характер контратак як в районі Волчанська, так і в районі Глибока. І відповідно аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку. Причому сама російська сторона заявляє про те, що на Запорізькому напрямку може виникнути для них серйозні проблеми, бо українське командування концентрує начебто досить серйозні сили, і перекидання оперативних резервів Запорізького напрямку може привести до досить чутливих для росіян втрат як територіально, так і відповідно в живій силі і техніці.
Успіхів нашим оборонцям і хай все задумане збувається. Пане Дмитре, вам дякуємо за роз'яснення, за бачення цих важких ситуацій на фронті. Поговорили предметно про Покровський напрямок, але ж і не тільки. З Дмитром Снєгирьовим, це військовий експерт, співголова громадської ініціативи "Права справа".